Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і у Bluetti AC70 є одна величезна перевага, бо це бюджетна зарядна станція від лідера ринку, тобто вам гарантована якість, надійність, універсальність і навіть певні додаткові фішки. І прикол AC70 у тому, що компроміси у неї знаходяться в неочікуваних місцях, про які я, звичайно ж, розповім. Втім, це відео буде скороченим про саме основне та головне, бо до нового року мені ще багато треба встигнути. Детальний текстовий огляд від мого колеги вже на нашому сайті, посилання в описі під відео. З вас тим часом, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. Підтримати нас можна коментарем, але можна навіть фінансово на головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. І почнемо ми з ціни. Коштує Bluetti AC70 більше 20 тисяч гривень або рівно 500 євро на офіційному сайті. І при цьому підпадає під закон про безкоштовне розмитнення. 20 тисяч гривень – це зараз здається не бюджетно. І дійсно навіть у Bluetti є моделі дешевші. Однак, враховуючи кількість функцій та можливостей, 500 євро за AC70 – це розкішна ціна. Йдемо далі, як і обіцяв, скорочено. Пакування надійне, комплектація задовільна, всі кабелі на місці, дизайн продуманий, є руки для перенесення, розташування периферії класичне, тобто дисплей та роз'єми на вихід спереду, зарядка змінним струмом справа, зліва вентиляція, позаду шильдики. Периферійні роз'єми – перший крутий нюанс Bluetti AC70. Type-C на 100 Вт аж дві штуки. Є два Type-A, дві євророзетки, одна автомобільна на 12 вольт, один XT60. На вхід заряджання стандартний сокет C14, ніякої зайвої проприєтарщини. З першого негативу відмічу лише, що USB та розетки змінного струму не прикриті гумовими заглушками, як це є у старшого брата. Вага Bluetti AC70 трохи більше 10 кг. І це, увага, за літій залізофосфатний акумулятор ємністю 768 Вт годин та інвертор потужністю до 1000 Вт номінально, 1500 піково і 2000 в режимі збільшеної потужності. Зарядка до 80% ємності за 45 хвилин, тобто 950 Вт від мережі або до 500 Вт від сонячних панелей. При цьому повна зарядка може тривати до 3 з гаком годин від сонячних панелей або десь півтори від мережі. Витривалість акумулятора всередині 3000 циклів перезаряджання, а гарантія 5 років. Отже, за 20 тисяч ми отримаємо до 2000 Вт потужності, 760 Вт годин ємності і 2 Type-C на 100 Вт.
Що ще? Так. Функцію UPS. Тобто Bluetti AC70 може пропускати через себе змінний струм на живлення підключеного обладнання, не активуючи інвертор, і перемикати живлення на акумулятори за 20 мілісекунд. Програмне забезпечення його є у нас. Фірмова програма Bluetti App крута, надійна. Станція швидко підключається до смартфону, і це забезпечує величезну кількість функцій від керування конкретним набором роз'ємів, що можливо і кнопками на корпусі, але все ж, до керування швидкістю заряджання, моніторинга потужності і навіть оновлення ПЗ самої станції. Втім, з програмою, точніше, з керуванням програмою, пов'язаний другий умовний мінус Bluetti AC70. У нього немає Wi-Fi і, відповідно, підтримки віддаленого керування через хмарний сервіс. Підключення лише локальне, лише по Bluetooth, тобто з іншого кінця Skyrim вже інвертор не увімкнути. Втім, що по експлуатації. Інвертор дійсно потужний. Синусоїда видається чиста, живити можна будь-яке обладнання, ПК з монітором, телевізор, а також добру половину приладів на кухні. А при активації режиму підвищеної потужності – другу половину. Ну тобто, кавоварку, холодильник, тостер. Від цієї станції нам вдалося запустити все без проблем. Докладніше про тести в двох окремих відео, посилання в описі під цим. І по факту від AC70 не вдасться запустити лише дуже-дуже потужну пральну машину. Але навіщо ж є тоді флагмани від Bluetti? Правильно. Підсумки наступні. Bluetti AC70 невелика портативна електростанція з широкими можливостями, яка, незважаючи на компактні розміри, пропонує доволі високу електричну потужність, якої вистачає для типового використання в оселі або навіть поза межами будинку. Ємність вбудованого акумулятора так середня, що накладає деякі обмеження на модель під час тривалих блекаутів. Є також нюанси типу відсутності Bluetooth, але це компенсується UPS функціями, а також можливістю високопотужного заряджання станції одночасно і змінним, і постійним струмом. Тому так, рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, чи корисна вам функція UPS в зарядних станціях. Особисто мені ця функція виключно важлива, бо вона дозволяє мені продовжувати знімати відео, навіть коли вимикається світло. Зараз у мене стрибки навантаження, ви могли чути кліки на фоні, ось це вони і є. Тому мені це дуже-дуже круто і дуже важливо, але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну подяку київському магазину SoundMag за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MK600, а також київському магазину Мотостав та компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, коли коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе та будьте здорові!